Малята, добрий день! А відгадайте, будь ласка, загадку. Стало біло навкруги, я дотрушую сніги, нагоняю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма здогадались я зима. Діти, а чи згодні ви з тим, що зима дружить з малятами? Насправді, малята, хоч зимова пора дуже холодна та сувора, але і в цю пору у дітей є свої чудові ігри та розваги, якими можна займатися лише взимку. Давайте розглянемо картинки про зимові розваги, які можна робити тільки взимку. Взимку можна спускатися з гірки на санчатах. Взимку можна бігати на лижах. Взимку можна кататися на ковзанах. Взимку можна гратися в сніжки. Взимку можна ліпити снігову бабу. Малята, чи подобаються вам зимові розваги? Гадаю, що так. Весело малятам взимку кататися з гірки на санчатах, кидатися сніжками, ліпити з білого снігу різні споруди. Та на лижах, санчатах та ковзанах катаються зимою не тільки діти, а й дорослі, ті, які дбають про своє здоров'я та люблять спорт. Ось подивіться, це лижник. Лижник – це той, хто їде на лижах, той, хто займається лижним спортом. А їдуть лижники по лижній дорозі, або ще її називають лижня. А це ковзаняр. Ковзаняр – це той, хто катається на ковзанах. А це ковзанка. Ковзанка – це спеціальний льодяний майданчик для катання на ковзанах. А ось фігурист. Фігурист – це спортсмен, який займається фігурним катанням. А їздять фігуристи на спеціальних ковзанах. А як ви гадаєте, малята, якими повинні бути спортсмени, що займаються зимовими видами спорту? Так, сильними, спритними, витривалими, старанними. Малята, а хто такий лижник? Вірно, той, хто їде на лижах. Ковзаняр – це хто?
Так, той, хто катається на ковзанах. А фігурист це? Правильно, це спортсмен, який займається фігурним катанням. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалося сьогоднішнє заняття. Гарного настрою, до побачення!